І всім привіт, друзі, мої різдвяні друзі, друзі, які святкують святий вечір, тому що цей відос має вийти двадцять четвертого грудня, іменно святий вечір. З вами я, Каркар, і сьогодні ми граємо в Call of Duty Black Ops шість, це різдвяний Call of Duty Black Ops шість. Е, і ми будемо сьогодні з вами грати в якісь різні класні режимчики на нашій різдвяній карті Nuketown Holiday. Е, моїм фаворитом є опорний пункт, тому я надіюся сьогодні пограти в опорний пункт на цій карті самими топовими комплектиками і самим таким всяким класним. Е, взагалі думав записати на м, замість цього від, якби замість цього відео записати відео по е, солодкому грабіжі, тобто легкій закусці в Black Ops шість, але я хотів іменно на Nuketown Holiday, а мені Nuketown Holiday ніяк не попадався, у мене був дванадцятихвилинний фрагмент відео, я його вже, коротше, видалив, в принципі, no sense. Е, значить так, ем, голосуємо за секретно, бо тут є вбивство підтверджено командний бій, а там за секретно буде превосходство або опорний пункт. І я надіюся на опорний пункт, друзі, бо я хочу страшно пограти на опорному пункті в цей режимчик, цей імбовий режимчик на нашій імбовішій просто такій сосочці карті, блін, Nuketown Holiday. Опорний пункт! Я ж знав, сьогодні граємо в опорний пункт з вами, друзі. У мене є вже ГПРочка в руках. Е, я його перейменував цей комплект прямо під Christmas. Тут у мене всі modifications виставлені. Е, Джокер, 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 е, Б-б-б-б, Джокер, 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 не знаю, який Джокер, хай вже буде там е, Джокер той стрілок. Хоча я, в принципі, додаткові модулі не ставив, і, в принципі, я додаткові модулі і не буду ставити, бо якщо я хочу цю пушку під Warzone, а я в Warzone переважно ставлю дві штурмові пушки, значить я, коротше, не буду ці модифікації ставити. Ну, ви поняли. Так, коротше, погнали, вибираємо наш комплектик. Так, опорний пункт, помчався на опорний пункт. Ми за е, добру команду, ми за добреньку, за ренегат. Ну, коротше, за Америка, Америка, а не Блюнець. Давайте я на опорному пункті зразу. Тільки, ой-ой-ой, тут челік був зразу. Щось я його так то і не дуже замітив, я вам так скажу, друзяшечки. Так, давайте можна, можна сталі пробувати стріляти. Ну, я, кстати, челіка вбив, але там, там їх за дуже багато, значить, може увійти в дію гранатка. Бляха, капець, я не перестріляв, це челік був імбонький. Вони вже там ту сторону захватили.
Stun out.
Себе з якої сторони будуть йти? Тут наші, тут наші, а де вони? Захватуємо, тримаємо опорний пункт, поки можна. Це ікс ем чотири чекай. Ай, бляха, десь з цієї сторони прийшов челік. Е, коротше, коли вже ікс ем чотири, у мене не пам'ятаю, що з інтернетом просів, у мене інтернет залагало. Так, імба. Ах ти, блін. Двойне вбивство вийшло. Угу. Погнали, вже другий опорний пункт доступний. Коротше, захвачуємо його, тримаємо. Два че... три челіка, все, імба, тримаємо. Зараз ще четвертий челік там і на підкріпленні, на підхваті. Е, контролем, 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 де там челік, там нема нікого, так що там контролем.
А бляха, він ліг, я подумав, що це труп, реально. А ти просто виділи його, я подумав, що це труп, серйозно. Типа, бо в Call of Duty Black Ops шість цим моментом тепер можна прикидатися. Трупом, і то він ніхто не знайде. А, блін, то все запізно трохи я кину. Ну, якби все, наші тут. Блін, чекайте, стопе, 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 стопе. Глушуть, глушуть, глушуть. Блін, ще там. Оце, оце опять цей труп. Буквально він просто труп у труп так якби ліг. Короче, піпець вам там. А ні, все, гранатка вже не була потрібна. Глушуть, глушуть добре, глушуть добре. Все, вже третій опорний пункт доступен. Що побігли на цей третій опорний пункт. По голові прям стріляємо. Імбовий вистріл в голову. З ГПРочки. Звичайно, дуже імба ця ГПРочка, я її з Warzone полюбив. Ставимо тут. Е, міну, міна потім пригодиться. Звичайно, що пригодиться. А як же без неї? Ой, ти, блін, цей вертольот наблюдення. Блін, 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 блін. Вертольот наблюдення так сильно мені мішає. Зараз. Міна хай собі тут буде, вона, якщо що, то не летить. Е, коротше, ой, блін, мало, ва- коротше, треба, треба, пере, треба перестріляти цей вертольот наблюдення, бо без, бо з ним то, то неможливо цей опорний пункт. Вони мають просто е, лічебну таку перевагу е, повітряну. Блін, трохи хреново закинув. Там міна моя була, охереть. Спевно її зніс. Не вийшло з міною щось. Блін, не вийшло. У мене поки що шістнадцять, шість ліквідацій, чотири, чотирнадцять смертей, це капець як мало. Ну, типа, кидай вообще якийсь капець херовий. Я цього знести не можу. Що це таке? Що просто стріляти на. Я тобі вони страшно глушать, на ці грі не кидають. Де? Тут? З цієї сторони зайшов, не так заходить, що я чесно не вижу. Я, ну, поки що ми виграємо добренько, супер. Але, але то таке, вони щось трошки так більше, більше розігралися. Так, чекайте, стопе, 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 стопе.
Hostile inside the area. Stun incoming
Чекай. Капець. Ну ні, ну це капець, це капець повний. вісім на п'ятнадцять це, блін, половина, що ви, КД нуль п'ятдесят три, це саме хірове КД, яке може бути. Ні, ну то є ще хіровіші КД, як тепер. І мені ще ліквідацію засчитали.
Hardpoint locked down. Enemy grenade.
Так, чекай, перезарядка, перезарядка зразу. Е, блін. І це ікс ем чотири челіка. Бачення класно. Блін.
Коротше, мінка буде тут. Приходить, то мінка. Блін. А мінку зірвало чи мінка лишилась? Мінка, може, і лишилась. Мінка, мінка, мінка зірвала, мінку зірвала. Порно, бля, капець, як він нас перестріляє, я не розумію. Ось фіга четверте місце. Ай ти, блін. Стріляю, стріляю, не гон перестріляти. Тупо, тупо, я не гон якось перестріляти. А що ця ГПР-ка, вона таке щось не робила. Блін, капець, сам так. Так, поки кину туди може. Добре. Ай ти, блін, не встиг поміняти пушку. Скинь туди гранати, бо поки що опорний пункт, в принципі, наш. Тут, бляха, заходять якісь ззаді челіки. Челічки п'ятнадцять на двадцять три, поки що дуже хренова е, кількість ліквідацій, вообще. Т Д хреново. Ай, не знесли. Добре. Окей, прориваємося через цю сторону, а то вже так третій опорний пункт. Будемо контролити, бо вони виходять зараз з того опорного пункту і виходять на інший. Самий топовий різдвяний опорний пункт, а як же інакше? Ну, граємо ми, ми граємо ми добре. Блін, ну тут мене ще сніговик урятував, блін, капець.
West Point requesting U A V.
Бімба! З осколки грохнув. Осколки — це якщо я говорю на гранату осколки.
Hostile scout pulse in your A O. Hostiles have captured the hard
Я говорю або граната, або осколки.
Hostile U A V established overhead.
Де це мій челік? Я стоп, я взяв. Я просто якісь модифікації те, що у різних челіків, може, якісь є класні, подобаються. тридцятипатроновий магазин — це дуже хріново, я так понял, насправді це дуже хріново. Цей ваш тридцятипатронний магазин. Я так дуже довго часу на ікс ем чотирнадцять. Ну все, це на четвертий опорний пункт. Там вони мають контроль, бо вони підготовилися до його узяння. Блін, у мене якась фігня в цьому вашому всьому Т Д, блін. Капець. Чекайте, тут буде зараз перший опорний пункт. Коротше, зараз замінуємо тут це місце.
Hostiles have the hard point. Hard point locked down.
Капець, якийсь ззаді просто челік ідеє. Як я не пам'ятаю, я не розумію, як він проривається. Просто розумієте, у нас ми його якби виграємо, але у нас відсутня командна робота, бо ніхто, е, ніхто не прикриває один одного.
Hardpoint identified. Hostiles have captured the hardpoint.
Блін, капець. Нема командної роботи вообще. Ну, коротше, це, цей опорний пункт замінований. Мені хоча б в топ три вже треба попасти, я вам так скажу. Тут моя міна ще є? Нема вже. А ні, є челіка міна. Моєї міни вже нема.
Hostiles have the hardpoint.
Блін. Це опорний пункт, це перший, це такий тяжкий до утримання. Так, імба.
Hardpoint locked down.
Опорний пункт зачищаю. Там я з з тої сторони, з тої сторони десь. Пишу челік, ну в мене поки що не гон собі апнути.
Hostiles have captured the hardpoint.
Принаймні три даної катки. Трохи час від часу. Блін, я гранату за карту викинув.
Hardpoint is secure. We have the edge. Don't get cocky.
Стопе.
This shit ain't over.
Майже чуть-чуть, чуть-чуть.
Hardpoint located.
Чуть-чуть. Ах ти матір вашу.
Hostiles have the hardpoint.
Оп. Що страшне, добре, не так не треба говорити. Це у нас різдвяний святий вечір.
Hardpoint active.
Імба за сколки.
Hardpoint locked down.
Блін. У мене нема тактичної гри.
Hostiles have captured the hardpoint. Hardpoint is secure.
Блін, ну як? Як вони мене перестрелюють? Це що, від бедра треба?
Hardpoint locked down.
Імбу, а, блін, не імбуля. Ну, четверте місце це хріново, я дуже сповз. У мене колись по вісімдесят, вісімдесят ліквідацій було, тепер тридцять вісімдесят, це капецька різниця.
What the fuck is wrong with you? I'm a friendly.
Все, імба, виграли. На жаль, не попав я в топ три, але нічого, головне, що команда виграла, головне, що це все топчик. Е, так що, коротше, ми виграли. Імба, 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 імба. І що там далі буде? Кстати, граната липучка. Може, може, кстати, реально ці гранати липучки попробувати в комплект поставити? Та я, чесно, я не знаю, що б було добре в комплект поставити. Грени ліпучки чи що. Справді не знаю, справді не знаю, але, але хотілося б, блін, китапу поставити. Окей, супер, прокачав цю штучечку в БПшечці. Е, у нас тепер, коротше, наклейка. І потім уже той самий САУ.
Давайте, коротше, знаєте, що я зроблю? Я, коротше, захочу ще одну опять катку, тільки, блін, зараз, коротше, беремо перк превосходство. І ставлю я, коротше, сюди, е, хочу поставити е, сюди Сауг. Мені дуже інтересно, в чому прикол цього Сауга. Тобто попробувати з ним хоча б якось постріляти. Я з ним вообще ніяк не грав. Я з ним вообще нічого не грав. Е, ну, є убивство підтверджено, превосходство. Давайте, коротше, убивство підтверджено виберемо. І вон цей грати, бо може ГПР це не є така ідеальна пушка для, е, ви поняли, для опорного пункту. І, коротше, треба все-таки видко взяти е, цей е, убивство підтверджено, щось такого інше режимчики. Ну, у мене виходило на цій карті грати з е, цією ГПР-кою, тільки я забув. Тобто убивство підтверджено було, командний бій, превосходство було. Превосходство, чесно, я колись любив цей режимчик, тепер трохи розлюбив, бо то захватати ці точки, все таке, ті, а опорний пункт там трошки інша. Е, інша схема і вообще, ви поняли. Та ще чуть-чуть сорок п'ятий рівень прокачаю. Е, ну, типа, е, певно, до Нового року новий престиж я ще не відкрию. Але піза, після Нового року, я думаю, там на початку може відкрию вже той новий престиж. Типа, це другий престиж, капець. Ну, типа, є челіки, що швидше апаються, челіки, які вже мають, ви поняли, мастер престижа. Мастер престижа це коли ти усі ч- десять престижів проходиш, і потім ти вже йдеш там до тисячного уровня, до, до сотки, до скільки хочеш.
Kill confirmed.
Давайте пробуємо САУ. Ой, бля, це походу імба.
Come on, you're losing this fight.
Бля, чекайте. Це походу імбова пушка, я вам скажу, так. тридцять шість патронів у ній, щось таке. Це кількість така трошки дивна, не посередині, не це. А іменно тридцять п'ять. Бляха. Стапешка, стапешка, стапешка. Тримаємо контроль, тримаємо контроль. Коротше, пробуємо з цим саугом грати, бо я вообще з саугом не взагалі. Як, як, як він так легко проходить? Я не розумію. Просто наших челів, як вони пропускають. Це є командна робота, це не є, це не хіра. Так. Капець, це пушка імбова. Я так скажу. Це тут зразу скорострільність є без модуля. А модуля немає, це значить віддачі такої то й немає. На дальній, да, на дальноті, по-моєму, вона така собі. Типа не можуть вони зробити прям саму ім- імбову пушечку, щоб вона не мала недостатків, мала тільки, була тільки супер добра і імбова. Такого не може, такого ніколи. Типу, бо, бо якби така пушка була, це було, це, це б всі просто розривали з тою пушкою.
Hostile R C X D in your A O.
Хоча, звичайно, хто що любить. В кожній пушці є свої плюси і мінуси своїх модифікацій. Блять, саук мені дай. Вибачайте.
Капець якийсь. Я не понял, як той челік іде і не вбиває його, ну як? Ну, дальність, да, дальність бажає...
Hostile counter U A V established above.
Бажає кращого. Дальність херова. Міну хоча б зніс. Це ближнє, це треба просто швидкий мувмент з нею. Це вона в списку ППшок є. Ох ти бляха, як кепко. Коса стрільба. Блін, капець. Ставимо, коротше, міну де попало. А, ні, не де попало. Капець, ну просто, ну я... Я в шок. А ти, коротше, може ГПР-ку? А, з моєї міни, кстати, челік злетів в повітря. Ми програємо, ми програємо. А ще якось мене... Я таке враження, що я трохи або розучився грати в цю Call of Duty Black Ops шість, або мені просто такі дуже сильні імбові челіки попадаються. Бо, бо коли... Блін, ну, ну ви, ну ви чуєте щось таке? Я так, коротше, знаєте, що я, коротше, попробую все-таки свою цю ікс ем чотири взяти. Ну, коротше, на одного противника переважно в середньому по п'ятнадцять патронів йде.
Enemy C U A V inbound.
Де челіки всі? Ми програємо, ми трошки громадно програємо, так. А, ну, бо це, це просто питання тут до сімдесяти п'яти, на, іменно всі катці до сімдесяти п'яти ліміт. Опять зносить, зносить все. А тут молі скорострільності де є, який дає віддачу, який дає віддачу, але який є по, по, по факту реально топовим. Типа, не, не, не знаю, не на всіх пушках, але ця пушка у мене, у мене на ній найбільше ліквідація, у мене на ній мастерство, у мене максимальний рівень на ній, у мене, типа, ну, мастерство пушки там це по ліквідаціях. Там все. Я там, ну це, да, третє місце апнув. Ба.
М. У мене одинадцять ліквідацій, мало, мало. Що К Т ще мінусове, це ще, ще, ще хрін- херню сюди додає.
The fuck's going on out there? Tighten up and show some spine. Driving R C X D.
Confirming kill.
Імба. Я вбився.
Enemy R C S D detected.
Я ділаю який момент.
Available.
Максимально. Белаха.
Scout pulse activated.
М, Блін. Ні, взяв цю X M чотири і щось краще мені пішло. Спомін дам.
Eyes on hostile concussion.
Вже пригодиться.
Incoming frag.
Використати треба. Ай ти, блін, не перестріляв я ж.
I don't believe in bad luck.
Зерці, я друге ще місце апнув, капець.
Just bad aim.
Просто зерці, видите, що кол- зробив, коли в хід пішов цей X M чотири.
Get next, though.
Ну, імба, імба. Ну, ні, ну якби. Я така то імба, ми все-таки проіграли, е, і то такі, да, ну, типу, так погано проіграли, але, коротше, що вже є, то є. Що вже є, то є. Можна ще ППшку Сі дев'ять попробувати. Звичайно, що вона теж добра.
Hostile concussion.
Якби до, до стріляння, до цього всього. Е, але, коротше, друзяшки, е, сьогодні поіграли з вами дві каточки в опорний пункт та е, убивство підтверджено, ліквідація підтверджена, підтвердження ліквідація, не знаю, називайте цей режимчик як хочете. З вами був я, Каркар. Не забувайте підписуватися на мій канал, ставити лайки та, будь ласочка, е... та, будь ласочка, не знаю що, ну просто, м, якби дивіться мої відосики, святий вечір, бажаю вам всього доброго, бажаю вам всього тільки найкращого. Дякую, що ви подивилися це відео. З вами Каркар, удачі і пока-пока. Всім. Удачі всім.